У нас осінь. Дуже м'якенька. Така хороша балабончик. Я якось показував волохату квасолю. І це в нас, друзі, це соя. Соєві поля зараз на заході України засаджують інтенсивніше всього, тому що продукт дуже розповсюджений, з нього дуже багато всяких цікавих штук роблять. Я полюбляю сою, тому її садять, бо вона добре тут плодить. Досить цінна штука. Дорога, багато білка. Друзі, йдуть шапки. Дивіться, які гарненькі шапки. Банда! Наступ? Ага. Дивіться, як злагоджено. Це жаба, друзі. Ух, яка гарна. Друзі, заходимо в березову рощу і кажуть, що тут є підберезники. Перевіряємо. Є наш перший грибочок на вході. Ножки зрізані, які вже позрізали до нас. Ну, мочалка не жовта, да?
Угу, така має бути.
Угу. Дивимося поруч. Різали, не різали. Не різали, значить має бути ще. А я думаю, що там... О, о-хо-хо, друзі, прийди сюди.
Вау!
Диви, які. По зрівнянню з цим, да, яке? Це справжній цар, друзі. Ух, да?
Угу.
Гарнюні. Як пахне. М. Треба ще дивитися, думаю, ще є.
Ну, йдемо шукати.
Клас, як з кулак. Це білий чи підберезник? Ну, ножка дуже товста, таке відчуття, що це білий, да?
Угу.
А ну давай зараз подивимося. Ну це він, да?
Угу. Білий грибочок.
Клас. Ще більше, да, зрізати?
Та ні, залишай, хай росте.
Наступні рази. Нормально, да? Красень. Є третій гриб. Пішли далі. Угу.
А ти знаєш, для чого ми зрізаємо, так?
Щоб їсти?
Ну, ми могли би зірвати, а ми зрізаємо.
А, да, щоб залишати. Ну да.
Плодоніжку.
Шукаєш?
Щоб залишати плодоніжку, щоб знову розмножувалися.
Угу. Можна ще подивитися. Але рухаємося. Так, вже потім. Чотири гриби? Ого. Ну.
О,
Починається тут. Три, там здорові, чотири, четвертий.
о, о, слухай, тут прямо грубезний такий.
Там три
І ще є. Хороший гриб.
Він смачний.
Ого, диви, як, диви, яка нога.
Такі грубенькі, свіженькі, вони виросли десь декілька днів тому.
М, клас.
Подобається запах? Даш мені понюхати.
Угу. Хороший. Я поки що.
Йдеш на той великий?
Да, поки по аромату я не бачу якоїсь кардинальної різниці в білим і цим, да.
Між білим і цим.
Можливо, це теж досить хороший гриб. Ну, він...
Думаю, що вони співродичі такі, знаєш.
Я взагалі, от, мені завжди подобались в дитинстві гриби без цибулі, типу, якщо вони і смажені, то без цибулі і саме ножки. А оці соломаки <laughs> верхні мені не дуже, але це не слизькі, тобто вони приємні.
Угу.
Формат прям ідеальний.
Дуже грубий.
Ну, класний такий.
Прям грубий, грубий.
А тепер на великий. А, чи це був великий?
Це був великий.
То може теж є великий.
Там ідемо ще. Ого, там їх два, три.
О, є грубі, диви. Цей.
Цей, там ще далі.
Так, почнемо. Це ще грубіше, слухай. Ось.
Такий величенький.
Червоненький.
Та зрізай, до, доки не буде червивого.
Може закінчиться.
Люди в селі не їдять червиве. Якщо червиві, то просто викидають.
Ні, ще закінчилося. Всі десятки. Це да. Це наша шляпа. Так. О. Це, да? Ти більше не бачила?
Угу. Бачу. Ще ближче, біля сіточки.
А. Де кажеш?
Тут, якщо повернеш до мене.
Ого, це якийсь синій лежить. А, да, синій.
Ось тут.
Ого. Диви. Ого, який грубий. Чистий. Чистий. І ось ще є.
Угу. Того я не бачу.
Диви, два.
Малюсики.
Чистий. Шість. Чотири. Раз. Це, це круто. Вже торбинка відчувається десь майже кілограм, пів кіла точно. Кажу, що знайшла дуже видатний білий гриб. Ну де він? Ммм, гарненький.
Прям бачите, от білий. Він сам по собі, шляпка невелика. Ой, я ще один бачу. Але він грубий. Ось один. Да, ось два. Теж бачу його. Хоу, друзі, і ще ми виходили і назбирали таких велетнів. Дуже важкий, по відчуттю з пів кілограма <laughs> один. Ніби як це груздь. От, перевіряємо зараз чат джі пі ті, Gemini, все підключаємо, пробуємо багато підтверджень знайти, бо пахне класно, пахне як їстівний. Мені дуже хочеться, щоб це був їстівний, щоб ми не набрали чогось сумнівного, ну реально такі м'ясисті, такі... Ах. А що ти скажеш? Що це за гриб? Груздь чи не груздь? Є ось такий кіт. Не знаю, наскільки він буде ефективний в ловлі миш. Дуже малий, худий. Але вже в мене <laughs> цілий день сьогодні гріється.
Сашунь, двадцять четвертий день в селі, як тобі?
А? Друзі, щоб щось збудувати нове, на тому, що вже було збудовано іншими людьми, потрібно руйнація. Потрібно щось зруйнувати, щоб збудувати нове. Так як гуна невігластво відповідає за руйнування і заправляє цією гуною Господь Шива. Можна подумати, що Шива – це диявол, це зло. Ні, це частина матеріального творіння. Руйнування, підтримання і творіння. Хочеш комфорту, хочеш, щоб було краще, треба зруйнувати те, що зробили твої попередники, і зробити це не з ненавистю, а з повагою. Тому що хтось колись тут створював умови життя під себе, а зараз ми створюємо їх під себе, кувалдочка в руки. І ще одне. В селі робота є завжди. Лє дощ цілий день на дворі. Не можу копати зовні, <laughs> треба робити те, що можна всередині. Тому продовжуємо будувати нове. Так, хорошо. А це, друзі, буде на дрова. Починаємо топити пічку. Це залізо, да, в піч? Треба буде постругати.
Так, жолоба вже нема.
А оце влізе чи ні?
Ні, не влізе, треба різати.
Ех.
Колоти. Так що жолоб ти зруйнував?
Да, жолоб зруйнований. До речі, тут реально земля, її не треба прибирати, я копаю, вона туди всередину йде. Слухай, а що якщо цю штуку застосувати потім, може прям якось вмонтувати сюди буржуйку чи ні? Тут, тут можна зануритися.
Нам треба ближче до вікна.
А, до вікна даш вихід. Ну да. Добре, погана ідея. Буду сюди закопуватись. Ну, ще хочу перевірити. Дійсно, реально цей шматок землі не можна вкопуватися? Якщо що, я можу реалізувати частково свою ідею з підземним царством. <laughs> Що я так метр на метр під землю, і там буде щось цікаве.
М.
До зустрічі.
Це добре.